Pack your bags. I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back. I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be here by my side.
Всім привіт! Це Bansheeplay, і я вас вітаю у своєму новому відео. І це буде відео із мого проєкту «Вуличка з Pinterest». Тож сьогодні нарешті ми підійшли вже до останнього відео із цієї серії. А, я навіть не вірю, що <laughs> таке могло вже статися. А, це реально неймовірно. А, напевно, якщо ви дивитесь мій канал, то ви вже бачили цих персонажів та е, цю ділянку, тому що саме з ними я досліджувала доповнення нове For Rent. Тож, я думаю, ці персонажі вам трошки знайомі, але я сьогодні розкажу вам трошки більше про них. І так, перша персонажка – це Мередіт Маккормак. А якщо ви пам'ятаєте саме-саме перше відео, саме перший будиночок, то тоді ми будували будиночок з невеличким магазинчиком рослинок. А, тож, в принципі, ви можете зробити висновок, що ця персонажка продає свої власні вирощені рослинки. Тому я вибрала їй такі риси характеру, як творча, любитель природи та, здається, екоактивіст. Я не пам'ятаю точно, як вона називається, але все таке, типу, зв'язано з природою саме. В принципі, цю персонажку я більше за все представляла собі якоїсь бабульки, чесно. А, але ви бачите зараз перед собою не бабульку. Все через те, що я, чесно кажучи, не дуже люблю створювати пожилих персонажів. Не знаю, мені здається, в Сімсі вони виглядають прям, ну, прям то зовсім погано. А, тому я зробила її просто дорослою та додала їй трохи морщин. Ну, в принципі, вона живе одна, вона вже така, типу, трошки жінка в роках, така умудрена жизнью. Якщо ви бачили моє відео з дослідженням нового доповнення, то ви бачили, що саме з нею я пробиралася в чужі квартири. Я не розумію, чому саме мені, мені так повезло, що я, типу, вдерлася в квартиру і не знайшла жодних секретів.
Я не розумію, в чому. Я подивилася ще декілька оглядів доповнень, і чомусь всі люди, коли заходили, типу, вдралися в інші дома, вони знаходили якісь, типу, штуки. Мені стало так обідно, <laughs> насправді. А, тому що, блін, ну я розказувала про те, що особо нічого цікавого немає, і ще й секрети я ніякі не знайшла. А, а виявляється, це, це тільки я така багована. А, але, ну, як є, як є. Типу. А, в мене все ще не ясне відношення до цього доповнення. Я, чесно скажу, передивилася декілька оглядів на це доповнення, саме геймплею, тому що каси будівництва мене не цікавить. А от в геймплеї можна побачити, які нові ігрові функції нам дала гра, <laughs> дала доповнення. Тож саме це я дивилася і, ну, можна сказати, що цікаве є все ж таки. Тож доволі цікаво дослідити ще а, саме ці риси характеру нові, тому що я дивилася, якраз таки сьогодні закінчила дивитися огляд Вербени, і то, як Колін крінжував всіх, хто є навкруги, це просто лайк. Ось так, не знаю поки що, що мені з цим всім робити, коли я почну, а, коли я почну нормально його досліджувати. <laughs> Зараз у мене головна ціль – це закінчити мою династію на десять поколінь, яку я веду в інстаграмі, нагадаю. Інстаграм можете знайти в описі під цим відео. Тож у мене залишилось трошки зовсім, у мене залишилося півтори покоління. Подивимося, як все вийде. Тож, наступний, кого ви перед собою бачите, це Ксандер Рой. Він живе у другому будиночку, і якщо ви дивилися відео зі створенням другого будиночку, то ви знаєте, що я дуже довго не могла оприділитися, кого саме я хочу поселити в цей будинок. Я дуже сильно вагалася між жінкою, чоловіком. Я не знала, поселити одного персонажа знову, чи зробити якусь сім'ю. Ну, чесно, були багато думок. Просто коли я будувала перший дім, в мене було таке, типу, натхнення. Я точно знала, для кого я його роблю. А от саме з другим будиночком, ну, я дуже довго роздумувала над цим. Але все ж таки я вирішила зробити, увага, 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 одинокого батька з дитиною. Да, я вирішила трошки закрутити цю історію, і Ксандер в нас, здається, молодий, і в нього вже є дитина-тодлер. Тому що я пам'ятаю, що коли я пояснювала, чому я так будую <laughs> кімнату, я пояснювала, що хотілося б там, напевно, тут ще сім'ю якусь, типу, самотню поселити. Ну, типу, Ці будиночки, мені здається, для цього і підходять. Ось тому я вирішила зробити саме так. І Ксандер в нас працює поліцейським. Він працює поліцейським та сам виховує свою дитину. Не дивлячись на те, що він дуже молодий, на жаль, в його житті сталася трагедія, та його жінку та е, мати дитини викрали якісь преступники, і, на жаль, він не може її знайти. Але в нього велика ціль знайти свою жінку. І дуже сподіваюся <laughs> на те, щоб знайти її живою. Трошки трагічна історія виявилась для цих двох персонажів, але коли я його створювала, я розуміла, що, напевно, це саме те, що повинно бути. Також ви бачите маленького Двейна, якого я створила як тодлера, і потім я про це <laughs> пожалкувала. Опять же, якщо хтось дивився огляд доповнення, то там ви бачили дитину, е, точніше, дитину вже дитиною. Тому що все ж таки такі будиночки не підходять для тодлерів, тому що вони, ну не тодлерів і інфантів взагалі, тому що на одному поверсі неможливо розмістити все, що потрібно для цих дітей, а спускатися по такій драбині вони, на жаль, не можуть. Щоб вже пройтись по ігровим моментам, я подорослішала його до дитини. Ви бачите вже, як я створюю персонажів для останнього будинку. Це доволі цікава сім'я. І тут відразу намьок на те, що це сім'я. А саме це і правда молода сім'я, чоловіка з дружиною. Вони тільки нещодавно переїхали в Willow Creek, і їм не було де зупинитися, тож вони вирішили для себе вибрати такий невеличкий будиночок. Будиночок їм дуже сильно подобається, і насправді в них неймовірно чудові відносини зі всіма сусідами. Вони періодично самі приглядають за Двейном, коли Ксандер відправляється на роботу. Вони, в принципі, знають історію його сім'ї, тож дуже хочуть його підтримати та допомогти з дитиною. На жаль, чи на щастя, чи, можливо, <laughs> хто знає, поки у цієї сім'ї ще немає дітей, в принципі, в них доволі великі плани на життя, трошки дитина в них не вписується, але вони були б раді мати дитину, тож вони з великою радістю допомагають Ксандеру. І е, що я що можу вам розказати про цих персонажів, це, як ви бачите, у Ісаї дуже цікаві риси характеру.
Він веселий, гурман та матеріаліст, що намікає нам на те, що він хоче заробити більше грошей. Ну, в принципі, як і вони з дружиною, в цьому вони зівпадають повністю, вони хочуть стати заможніми. Ну, напевно, у багатьох є таке бажання, знаєте. Навряд чи хтось хоче бути бідними, да? Очевидно, дурість сказала. Зізнаюсь, зізнаюсь, що, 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 ну, як є. І також ви бачите, що ціль по життю в нього стати майстром по цим всім кулінарним приладам. Це через те, що вони з дружиною хочуть відкрити свою кафешку. Це в них така а, велика мета, на яку саме зараз вони відкладають гроші. Тому вони і вирішили поселитися саме в невеличкому будинку, за який вони не будуть так багато платити, і зможуть більше грошей відкладати на свою майбутню мрію. В принципі, в них це виходить, вони у своєму будиночку готують їжу та продають її на стенді для продажі їжі. Якщо ви бачили попереднє відео із цієї серії, де я облаштовувала задній дворик, то ви бачили стенд для продажі їжі. Повторююсь, скільки можна, але є. І саме на цьому стенді вони з дружиною і продають продукти. І насправді я була трошки, е, трошки така, типу, здивована, що не можна продавати на цьому стенді, типу, вдвох товари. Чому? Це ж прикольно. Я пробувала механіку того, щоб один готував, а інший продавав, але це, ну, не дуже працює. Таке. Таке. А, також, до речі, в принципі, в додаток до мого <laughs> огляду на Home Chef Hustle, можу сказати, що мені сподобався цей столик з продажі їжі. Це дуже прикольна штука, і я була здивована, що сіми реально дуже часто купляють. Зараз моїй династії, яку я веду в інстаграмі, нагадаю, нагадаю, ось саме там я, моя дружина головного героя продає свою випічку, всі свої приготування їжі через цей столик. І, чесно кажучи, доволі непогано продає. В неї реально дуже часто купляють цю їжу через цей столик. А так як в цій сім'ї працює повноцінно тільки мій головний герой, і ще в них троє дітей, то ці додаткові гроші — це дуже непогано насправді. І я собі на заміточку взяла цей столик на всілякі випадки. До речі, я тут нещодавно дивилася, здається, у Квітневої проходження челенджу, типу, від однієї клітинки до багатства, чи як воно називається, коли там будуєш одну клітинку, садиш туди сіма, і, типу, він повинен вижити якось. Мені, насправді, теж стала доволі цікава ця челендж.
Ця тема. Не знаю, чи зможу я в таке прийти, але мені ось цікаво. Трошки байт на коменти. Який ще спосіб ви знаєте прямо з нуля піднятися? Тобто, що можна зробити відразу в одній клітинці? Всі починають відразу фотографувати, і це логічно, тому що і я теж не знаю, що ще, з чого ще можна почати. Тож, будь ласка, якщо знаєте щось таке, напишіть в коментарях. Та раз уж ви будете там, то можете поставити лайк цьому відео, а також підписатися, якщо ще не підписані. А, ну, в принципі, ви зараз бачите створення останньої персонажки із цієї сім'ї, поки вона сім'я, а потім, ну, ви розумієте, не буду поясняти. Як ви бачите, в неї також є життєва ціль стати великим шеф-кухарем. Як я вже сказала, це їх така сімейна штучка, штучка. І в неї дуже, насправді, позитивні і дуже позитивні риси характеру. Це дуже прикольно. А ще мені дуже сподобалось, як в мене вийшла ця персонажка. Насправді, нею я дуже задоволена. Тож, якось, в принципі, так. Сподіваюся, що хоч хтось додивився до цього моменту, тому що, е, я думаю, скоріше за все, це відео було для вас випробування, тому що я трошки захворіла, і зараз мій голос, мені здається, просто жахливий. <laughs> А, не знаю, коротше, сподіваюся, мене взагалі можна хоч трошки чути, слухати. Ненавиджу хворіти, насправді, не знаю, це просто жахливо. Тож, я думаю, що мені вже пора з вами прощатися. І так, я розказала вам все, що хотіла, і, в принципі, закінчила весь цей проєкт. Сподіваюся, ті, хто не бачили попередні відео, залюбки перейдуть по плейлисту в кінці відео та подивляться всі відео. Я буду дуже рада вашій підтримці. Вона мені зараз потрібна, <laughs> щоб я не вмерла просто. А, що ж, все, я буду прощатися. Бережіть себе, слава Україні та побачимося в наступному відео.
Girl, take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be here by my side, my tropical love.
I wanted to be here by my side, my tropical love. I wanna leave it all behind. Sailing seas, just you and I.